На годиннику 9:00 перевіряємо результати роботи комунального підприємства «Послуга» в ніч з 21 на 22 листопада. Починаємо рейдувати з центральної вулиці. По Київській перевіримо чистоту доріг, під'їзди до автобусних зупинок, а також тротуари. По Київській бачимо почищену дорогу. Запитуємо у водіїв, чи комфортно пересуватися містом.
Дороги наче нормальні.
Ще не їздив, тільки виїхав.
А от виїжджали, по яким дорогам їхали, як там?
Тут нормально, от четвертої школи.
Трохи слизькі дороги.
Я б сказав, непогано, потихеньку можна.
Я їхала, ніде не проливали передо мною. Хороші дороги. Ну, напевно, як на Київську виїжджаєш.
По не їхав, по центральній.
Тут нормально?
Та так, містами.
Знаєте, сьогодні перший день, нам повезло, перший сніг, перша ожеледиця. Ну як, виїхав на трасу, трошки пригальмував, провірив, наскільки машина тримає трасу. Ну і все, і поїхали далі.
Перевіряємо і тротуари в центрі міста. Поблизу торговельних точок бачимо, що почищено, але не скрізь. Пішоходи діляться своєю думкою щодо стану тротуарів.
Слизько. Слизько, стареньким людям ось слизько, нам ще не так.
Ну, нормально, мені так.
Да нормально поки.
Ну, тут нормально йти.
Нормально було йти. Я живу возле коледжу, нормальні там тротуари.
На центральній площі бачимо, що двірники послуги працювали. Особливо помітно, що найбільшу увагу приділяли алеї героїв. Поблизу банерів загиблим воїном гарно посипано піщано-сольовою сумішшю. А от стежки прибирали не так якісно, кажуть деякі перехожі.
Отут того ще нічого, а там отакі струбульки і йти не можна.
Також перевіряємо зону поблизу пішохідних переходів. Бачимо, що і тут посипали реагентами. Запитуємо у городян, чи зручно переходити дорогу. Тут думки розділяються.
Зручно, бо потрушено. Слизько.
Тут в центрі більш-менш нормально, тут роз'їздили. А там, де частний сектор, там, звісно.
Оглядаємо автобусні зупинки. Поблизу помічаємо кригу, котру нещодавно прибрали. Запитуємо і думку прилучан, що чекають на автобус, як спрацювали комунальники.
Зупинка відчищена, але я бачу під'їзди сюди, погано ж сюди вже людям, вже, я думаю.
Також перевіряємо дорогу та тротуари по вулиці Земська. Дорога не слизька, тротуари частково прибрані. Рейдуємо і Європейську, Переяславську, В'ячеслава Чорновола. Інспектуємо зону поблизу ліцею номер 7. Тут прибрано, а от біля ліцею номер 5 – ні. Об'єктив телеканалу «Прилуки» також потрапили і віддалені мікрорайони міста. 10:45. Ми інспектуємо мікрорайон військових містечок. Тут перевіримо не лише дороги, але й прибудинкові території. За чистоту прибудинкових територій відповідають управителі. Це можуть бути приватні фірми, ОСББ або ж комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». У мікрорайоні військового містечка найбільшим попитом користуються приватні організації.
Комфортні послуги. Чистять добре, непогано.
Нормально ж поки, я знаю, ну нічого ж, бачите, не зроблено ось сьогодні.
Також цікавимося, чи в задовільному стані дороги у військовому містечку. Тут думки розділяються.
Почищені, дякую.
По трасі дороги хороші, тут не дуже.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» побувала і в мікрорайоні Рокитний. Можемо говорити, що тут дороги чистили. Щодо тротуарів, то цікавимося думкою рокитнян.
Слизько дуже.
Ну, мені не слизько, якщо чесно.
Зараз уже підтало, можна ходити.
Як і у військовому містечку, на Рокитному перевіряємо прибудинкові території. Біля одного з них мали б прибрати працівники приватної організації. Жителі будинку кажуть, двірник працював, та варто було б залучити спецтехніку.
Ще вчора ввечері треба було її пустити. Метла пройшла, ну хоча б, ну як по правилам, під одну сторонку змила, оце було б чисто, і проїзд би був, і людина могла б пройти.
За сусіднім будинком доглядає комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Тут жителі не нарікають. Кажуть, двірник все прибрав.
Убирають хорошо.
Як зазначила у телефонній розмові директорка комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік, працівники з самого ранку прибирають на дільницях. Загалом доглядають за 181 будинком.
Працівники усувають наслідки негоди, всі долучилися до робіт з очищення снігу у дворах. Ну, адже така кількість опадів, що випала у ці дні, є чималим викликом для двірників. І на сьогоднішній день до робіт залучено 19 двірників. Зранку посипають сумішю доріжки на прибудинкових територіях. Це мікрорайон 273-го кварталу, центральний мікрорайон, Рокітне, військове містечко, М'ятнодослідна.
Цього разу працювали без залучення спецтехніки та у разі погіршення погодних умов готові задіяти два трактори.
Що стосується очищення біля будинків механізованим способом, то прохання до водіїв не паркувати транспорт біля фасадів будинків, адже це перешкоджає роботі комунальних служб.
Комунальне підприємство «Послуга» працює на дорогах міста з 24-ї години. Як повідомляє телефоном директор організації Сергій Страхов, спочатку задіяли одну одиницю техніки.
І з 2 часов ночі додали ще 4 одиниці спецтехніки. Працювали до 7 ранку. Почистили тротуари та тракторами, площу, заїзні кармани, зупинки, стоянки.
Дізнаємося, які дороги посипали першочергово та чи працювала послуга у віддалених мікрорайонах міста.
Перша центральна, Київська, потім йдуть уже транзитні вулиці, 1 травня, Котляревського, в Ракітний теж заїжджали. Район БАМа, це Гвардійська, це теж все обслуговувалося. Всі дороги з твердим покриттям, все обслуговувалося. Двірники розчищали, посипали додатково піщано-сольовою сумішу на пішохідних переходах, на зупинках. Зараз 12:15, двірники ще залишаються на своїх робочих місцях, на закріплених територіях.
Протягом вихідних за потреби спецтехніка також працюватиме на прилуцьких дорогах, зазначає очільник комунального підприємства. А наступного тижня додатково забезпечить піщану сольову суміш.
В понеділок додатково будемо завозити піщано-сольову суміш на зупинки, перехрестя, пішохідні переходи.
Це все буде додатково вивозитися.
Незважаючи на певні незручності, прилучани із розумінням ставляться до роботи комунальних служб. Впевнені, вдасться очистити все місто від снігу та льоду.
Ще такий початок дня, дайте їм почати працювати.
Якщо, звісно, сильний голольот, так це ж по всій Україні голольот. Так, то а так наче чистять дороги вроді. Ну, у мене претензій немає.
Кругом зараз так. Вчора сніг випав, сьогодні замерз.
А загалом от можна нарікати сьогодні на комунальників, на інші служби?
Не знаю, бачу, деякі по центру там і працюють, може, не встигають усе. Ну, це таке.
Бачили, прибираємо, везде прибираються хорошо.
Дороги чисто, хорошо. Ну, а ми вже якось погуляємо.
Зараз аби на голову не падало. А не <laughs> це таке, це саме менша проблема, що зараз існує.